Так, ну що, розпалюєш горно, береш кусок чотирнадцятого квадрата, прифігачуєш кусочок ручки, ну, щоб легше було. І до праці. Спочатку робиш крила. Потім оці крила поправляєш болгаркою. І таку форму, яку би хотів, щоби мали крила твоєї майбутньої сови. Отак якось має бути. Грієш знов. Береш другий молоток. Згинаєш. Береш спецінструмент, шарик на дрючку і робиш очі. Видно? Знов береш спецінструмент і наводиш по очам красоту. Ну і керном фінальний штрих наводиш. Поки не остило, робиш зразу ніс. Отак, типу. Визначаєш собі приблизно, яка має бути довжина в неї. Отут десь будуть ноги.
Надаєш форму тулуба. Хочеш молотком, а хочеш болгаркою. Бач, як виходить. Я, мабуть, болгаркою зараз ще добавлю. Трошки поправив болгарочкою. Далі знову в горно. Береш, коротше, зубило. Береш тупе зубило. Робиш проділ чуть. Малюєш лапи. Так, ну і можна сказати, що майже готово. Отак болгаркою підчистив, тепер можна загинати крила. Береш і загинаєш.
Щоб не оставляти сліди, в мене є спеціальний держак від лопати. Тепер грієш, береш болгарку і акуратненько удаляєш всі сліди від ковки. Отак нагрів, болгарку взяв. І вийшла в тебе отака сова. А далі я з неї буду робити відкривачку. Як зробити відкривачку, показувати чи ні? Ану, пишіть на мені.